Загалом для мене, як певно і для більшості українців зараз, поняття психічного здоров'я – це щось викривлене заданими умовами. Вважаю, що емоційний фон, а конкретніше реакції на ці умови, логічно здорові. Коли боятися – це норма, не боятися – це девіація. А плакати у відповідь на трагічні події – теж норма. Кричати під дією стресових умов – сюди ж. Під час оперативної роботи в бойових діях ну, я не маю ніякого права відволікатися на власні емоції. На емоції побратимів, до речі, теж. Маю діяти згідно наказів, командирів, холодним розумом. Хоч мені подекуди буває ой як лячно. Тут хочу зауважити, що моя гендерна приналежність теж не має вообще впливати на хід подій. Я це усвідомлюю і приймаю. Під артобстрілами мої побратими завжди допомагають мені. Наприклад, першою підштовхували у кузов машини, коли треба було тікати. Бувало, що раптово хтось прикривав мене своїм тілом. Бувало і таке, що під обстрілом тягнули пораненого для мене. Це мала би робити я, в принципі. Кажу це все в колишньому часі, бо саме зараз вони, хлопці, у полях, а я поруч, на поготові, в населеному пункті. Якщо можна і досі так назвати цей пункт, тому що в основному тут руїни вже. Потерпаю я зараз від обстрілів трошки менше, ніж хлопці на вогневих позиціях. Що допомагає триматися купи і е, тих от загальноприйнятих норм психічного здоров'я? Це ті ж самі побратими, рідні в Чернівцях, думки про майбутнє моїх най-най-найлюбиміших племінників. Ми маємо не зупинити, а таки знищити навіки намагання цього споконвічного москальського ворога нав'язати нам руський мир.